Друзі, вітаю вас. Етер телеканалу «Перший міський» продовжується. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що ви з нами. І дякую З С У, що дає нам можливість працювати. Дякую, хлопці і дівчата. Тримайтеся, будь ласка. Ми сьогодні будемо розмовляти найближчі двадцять хвилин, у тому числі і про вас, про закон про мобілізацію хочемо поговорити. В нашій студії найближчі двадцять хвилин Олексій Гончаренко, народний депутат України. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Пане Олексій, скажіть мені, будь ласка, от можна побачити, як коли з'явився цей скандальний закон у першому читанні, до цього, як небагата кількість депутатів висловлювалася про це. Ви багато про це говорите, Разумков щось говорив, Тимошенко щось говорила, але всі інші мовчать. Ми не бачимо, що депутати прямо рвуть на себе все, що є, або хоча б хоч щось говорять про військових, про те, що там у цьому законі, бо закон дійсно скандальний. Бо люди на вулицях, в соцмережах, вони про цей закон постійно розмовляють, а депутати мовчать. Чому?
Дійсно, так, цей закон як гаряча картоплина така.
Да.
І навіть починаючи з його авторства, як він внесений, взагалі-то він мав би бути внесений президентом України, тому що президент – верховний головнокомандувач, і він, відповідно до Конституції і законодавства України, відповідає за мобілізацію.
Угу.
Але він теж не захотів його вносити, він перекинув це уряду, уряд е- намагався це перекинути на військових, врешті-решт подав законопроект, доповідати його прийшов в Верховну Раду ні президент, ні прем'єр-міністр, ні головнокомандувач Збройних сил, на той момент ще був Валерій Залужний, ні начальник Генерального штабу. Прийшов доповідати міністр оборони, тільки єдиний, значить, хто прийшов про його доповідати.
Да.
Це дуже, мені здається, неправильний підхід, тому що це самий важливий закон, я думаю, що за всю цю каденцію.
Угу.
Тому що цей закон напряму торкається життя мільйонів українців. Ну, просто це, там кожен абзац – це життя, чиясь смерть, не дай Боже.
Да.
Це дуже серйозні речі, які напряму стосуються фактично кожної родини. І тому він має бути, ну, знаєте, ну, настільки точним, настільки правильним, що, ну, ідеально підготовленим.
Угу.
На жаль, він дуже далекий від цього, тому я голосував проти, коли його розглядали за основу. До речі, теж цікаво, він набрав двісті сорок три голоси, що не є так дуже багато, там двісті двадцять шість, але проти було, мені здається, тільки тринадцять людей.
Угу. Да.
Тобто велика кількість просто якби вмивають руки від нього, ну, дійсно, але це неправильно, тому що треба називати речі своїми іменами і треба його покращувати.
Угу.
Я подавав альтернативний законопроект.
Так.
На жаль, був, ну, зрозуміло, що урядово набагато більше шансів, але зараз я вже подав свої правки до цього законопроекту.
Угу.
Що передбачають мої правки і що для мене найголовніше в цьому законі? Це визначення терміну служби.
Тому що сьогодні термін, термін служби не визначений.
Так.
Тобто, фактично, да, вхід є, а виходу немає з військової служби.
До кінця війни. Угу. Так.
Це не може так бути. Бо, ну, вибачте, ув'язнений не знає, коли його там, да, коли він вийде з в'язниці і повернеться додому.
Угу.
Український військовий цього не знає. Є ті, які воюють вже два роки, і от фактично, і, а є ті, хто воюють і більше, і вони просто взагалі не розуміють, ну, скільки це буде тривати, і вони не знають відповіді на це питання.
Ба більше з чотирнадцятого року.
Так не може бути.
Угу.
Ми маємо чітко встановити термін служби. В своєму альтернативному законопроекті я пропонував вісімнадцять місяців плюс три на виконання рапорту. Що це означає? Ну, очевидно, що якщо прийняти закон зараз вісімнадцять, то вже велика кількість військових відслужила вісімнадцять, а щоб одночасно не Збройні сили не покинули велику кількість військових, значить, цей запобіжник у вигляді трьох місяців я пропоную.
Угу.
Тобто людина подає, до речі, далеко не всі подадуть цей рапорт, і хто готовий служити далі, честь, респект, подяка.
Так.
І, до речі, треба створювати мотивацію. Це окрема тема зарплата, соціальний пакет для людей, щоб вони залишались.
Да.
Але ті, хто виснажилися, ті, хто хочуть піти додому, вони подають рапорт, і, і Збройні сили мають три місяці, чітко розуміючи, так, в цьому підрозділі там треба замінити гранатометника, тут як там водія танку, тут ще...
Ну да, да.
Ну, тобто чітко розуміючи, і три місяці на те, щоб звідки взяти, да, і тобто це має бути так.
І звідки їх беруть, теж вони знають. Да, да.
А в урядовому законопроекті зараз є норма про тридцять шість місяців, але, ну, по-перше, це, на мою думку, довго, але там навіть більше ще проблема. Навіть ці тридцять шість місяців – це декларативна норма, тому що там далі йде наступний пункт, а потім за окремим рішенням Ставки Верховного Головнокомандувача.
Угу.
Коли воно буде, як, нічого не прописано, очевидно, що воно може ніколи не бути.
Ну да.
Так не може бути. Тому для мене завдання мінімум добитися, щоб були ці тридцять шість місяців, але абсолютно безумовні. Тобто відслужив тридцять шість, хочеш іти, одразу пішов. Другий варіант, ну, завдання максимум, добитися, щоб все-таки був мій вісімнадцять місяців плюс три.
Угу.
Ну, і без, без всяких додаткових умов. Це ті правки, які я подав. Ще одна правка, і теж, мені здається, може бути компромісом. Очевидно, що одна справа бути там під Бахмутом або в Авдіївці, інша справа, да, там, що ти служиш там в Рівному чи у Львові, чи десь ще.
Угу.
Тому ще я одну там подаю, подав правку, що окей, тридцять шість місяців, але е, день безпосередньої участі на нулі за два дні.
Угу.
Тобто, якщо ти там відслужив, умовно кажучи, там шість місяців на нулі, це для тебе тобі рахується як дванадцять.
Да.
І якщо ти вже сумарно маєш двадцять чотири, то тоді ти можеш вже звільнятися. Теж, мені здається, це був би правильний підхід.
Це чесно.
Це чесно, тому що це одна справа тридцять шість місяців бути десь в тилу, інша справа, ну, тридцять шість місяців на реальному нулі, а є такі підрозділи, витримати, ну, вкрай складно.
Угу.
Ну, от це, це головна. Але там є багато інших правок, які я подаю. Ротації, щоб підрозділ не був постійно на нулі, щоб було, я пропоную, щоб це було е, три місяці на нулі, і після цього обов'язково хоча б на один місяць відведення і відновлення.
Да.
А, важливий пункт про, там пропонується обмеження прав та свобод громадян, причому, на мою думку, не конституційні.
Угу.
Там вже йде мова про замороження рахунків, карток банківських, заборону водіт.
От про це я хотів з вами поговорити, бо ми спілкувалися днями у проєкті «Велике питання» на Першому міському з військовим експертом і з юристами.
Да.
Вони обидва кажуть, що там дуже багато таких моментів, які стануть ну просто як кість у горлі всіх людей. І люди з цього бояться йти до мобілізації, бо вони не розуміють. Вони читають цей законопроект, а там порушення прав, порушення прав, порушення прав. Да, дійсно, юристи кажуть, будь-який закон про мобілізацію буде робити якісь порушення прав. Це обов'язково, це війна. Ми повинні це розуміти. Але такі прямі порушення, так?
Ну і більше того, нелогічні. Тут же ще, дивіться, тут кожна ж історія має приводити нас до результату.
Да. Ну так.
А, звичайно, закон приймається, в тому числі одна з головних його цілей – це боротьба з ухилянтами. Да?
Угу.
Але, знаєте, щоб це не була така боротьба, як, пам'ятаєте, казали, буде така боротьба за мир, що каміння на камінні не залишиться.
Угу.
От щоб не було такого. Тому що що таке загроза блокувати банківські рахунки і заморожувати картки? Ну ми вже бачимо результати. Минулого місяця українці рекордну суму зняли з банківських рахунків. Це ж не випадковість.
Угу.
Це люди, які вже сьогодні знімають кошти, тому що бояться прийняття таких норм. То що ми робимо? Заганяємо країну знов в кеш і абсолютно рекордна кількість людей.
І рекордна кількість людей, які втикають через кордон.
А далі, все це має відбутися через суди. А ми уявляємо собі, коли в суди підуть десятки тисяч звернень, так суди же просто судова система ляже.
Угу.
І це означає, що далі людині або відмінити, або інші, ну це ж не єдина судова справа, яка є в державі, як і інші судові спори будуть ви.
Угу.
Тому ми просто такими нормами можемо паралізувати країну. Я не бачу в цьому жодного сенсу. Для боротьби з ухилянтами насправді в нас все є. Да, там є проблема в тому, що, наприклад, деякі штрафи, там п'ятдесят чотири гривні. Старі цифри з, да, з якихось, ну, з ранньо незалежних часів.
Радянські ще, да, якісь, да. Да. Да.
Очевидно, що нікому п'ятдесят чотири гривні сьогодні це не є якась річ. Так давайте збільшувати цей штраф. У нас є можливість штрафувати людину, а й там аж до карної відповідальності, врешті-решт.
Ну да.
То нащо ще вигадувати якісь норми про е, обмеження конституційних прав, свобод, тільки лякати людей.
Угу.
Тому я проти цього також подав відповідні правки, щоб прибрати е, от, от ці речі.
А у цьому законі чи є якісь моменти, пов'язані з броню?
А, з бронею, бо дуже багато економічних питань виникає. А хто буде працювати, хто буде підтримувати економіку, як бронювати. Ми чули від депутатів, від депутатів Верховної Ради, від чиновників, що треба зробити чи там тридцять тисяч на місяць, п'ятдесят тисяч на місяць, щоб люди сплачували. Що там у цьому законі є, щоб...
Ні, в цьому законі нема про це нічого. І я дуже обережно ставлюсь до цих ідей.
Угу.
Ну, фактично, це ж означає відкупитися від мобілізації.
Ось воно і так. Знов таки нечесно.
А, а виглядає це нечесно, тому виходить, що якщо в тебе є гроші, воно і так багатьох хвилює.
Угу.
Вважають, що ті люди, які мають можливість, відкупилися, в тому числі оформлюючи ліпові медичні документи, чи незаконно перетинаючи кордон, чи якось напівзаконно.
Угу. Ну да.
А інші люди, у яких немає цієї фінансової можливості, значить вони служать. Це неправильний підхід, так точно не може бути. Нам потрібно бронювання, очевидно, тому що має працювати економіка, і ми не можемо там, умовно кажучи, якщо забрати там, я не знаю, з Одеса теплоенерго, там двадцять якихось ключових людей-інженерів, ну так опалення мільйонного міста встане.
Да.
Ми не можемо собі це дозволити. Або якщо ми заберемо з промисловості, ну, в кожному підприємстві є люди, на яких тримається все. І якщо цих людей забрати з цього підприємства, ми зупиняємо підприємство, ми кладемо економіку, у нас нема податків, у нас нема робочих місць, у нас нема, можливо, ну і ти там в, в тій же Одесі живуть десятки тисяч членів родин тих, хто на фронті. Якщо ці люди тут будуть умовно замерзати, тому що не працює теплоенерго, ну напевно, це точно не створює нікому, да, якісь комфортні умови і, і не створює е, мотивацію боронити країну.
Угу.
Тому це все треба зважати, але цей закон все-таки не про бронювання, він про інші речі, він про певні нові норми, про відміну строкової служби, про введення базової військової підготовки, до речі, що я підтримую, тому що це строкова служба в себе повністю вичерпала.
Угу.
Зараз ці строковики нещасні, їх інакше назвати, вони четвертий рік служать.
Да.
І незрозуміло, скільки ще їм служити. Це молоді хлопці, причому на нуль їх не відправляють. По закону строковика не можна відправити. Але вони тримають, десь охороняють якісь склади, стоять на блокпостах, все це триває вже четвертий рік. Що ми, нащо це робиться, зрозуміти неможливо. Тому бронювання – це окрема тема, але її дуже складно вирішити через закон, тому що все-таки бронювання – це вже індивідуальний підхід. Це є підприємства, які критично важливі для інфраструктури, є підприємства, які важливі для економіки, це знає Кабінет міністрів, це знає Міністерство економіки, це знають місцеві адміністрації, вони мають давати відповідні квоти, а далі на підприємствах їх вже використовують.
Да, да.
Тому ну, бронювання було, є і буде, воно нікуди точно не дінеться.
Інша історія, що на ньому можуть бути зловживання. Ну, з цим треба боротися, але це вже питання правоохоронних органів, а не там депутатів.
Гаразд, питання до депутатів. Ви у своєму телеграм-каналі написали, що військові можуть писати звернення до вас щодо демобілізації, щодо цих питань.
А, ну, до мене, да, і о, вони писали, і вони записують відео.
Чи пишуть вони? Да.
До речі, я звертаюсь, ті, хто нас дивиться, бачить, і ті, хто вважають за необхідне і важливе те, що я зараз говорю. Друзі, зараз момент. А, ну, моя позиція очевидна, але є інші народні депутати. І, в принципі, вам ніщо не заважає в Фейсбуці, в Інстаграмі написати на їхніх соцмережах, написати вашу позицію, що там визначити термін служби. От, ну, от це ключове питання для багатьох. Ви можете до цього долучитися. Ви можете написати листа на їхні електронні адреси. В кожного народного депутата є електронна адреса на сайті парламенту.
Да, да.
Ми маємо всі разом раз створити цей тиск і в першу чергу на «Слуг народу», як правлячу партію, партію, яка має більшість в парламенті, для того, щоб було прийнято правильне рішення.
Угу.
Бо якщо буде прийнятий закон, в якому не буде де-факто визначений термін служби, ну це буде катастрофа. Це буде мати серйозні наслідки для всіх.
Ну, військові...
Тому це нам треба обов'язково довести це до кінця. І я дійсно звертаюсь не тільки до, до громадян, а до місцевих органів влади. Наприклад, Чернігівська міська рада звернулася вже, в Київській міській раді поданий відповідний проект, Одеській міській раді також подається відповідний проект. Звернення до Верховної Ради визначити термін служби.
Да.
Це дуже важливо. Це має бути, знаєте, загальний такий, ну, заклик, який йде просто знизу від суспільства до депутатів, до парламенту.
Ну, знов таки, всі говорять, що от чесність, чесність і правильне відношення до військових, які там на нулі, це головне, що зараз стоїть перед державою. Бо ці хлопці за два роки віддали все, що могли. Вони повинні хоч трошки відпочити. І коли ти читаєш новину, що перший раз за два роки хлопців з Авдіївки вивели, ти не розумієш, як це взагалі може бути.
Да.
Як це так? Вони два роки там жили в у пеклі, і їх трошечки вивели відпочити. Він не, каза... не, не кажуть, хлопці, йдіть відпочивайте три місяці. Ні, на місяць відпустили. За місяць той хлопець не відпочине. Він не встигне не здоров'я поправити, не попрасувати, не відмитися, не просто відпочити і виспатися. На місяць. Що це таке?
Це правда.
І всі кажуть про чесність.
Там, тому потрібна ротація. Тому потрібна ротація.
Да.
Дійсно, має бути, на мою думку, система, чим вона простіша, тим вона краща і тим вона ефективніша.
Угу.
То якщо сказати людям, вісімнадцять місяців, от, плюс три, далі раз на три місяці ротація, далі відпустка за півтора роки, мінімум і півтора місяця, це те, що мені минулого року вдалося дотиснути, але до сих пір, на жаль, є зловживання в цьому, десь дають, десь не дають, особливо в таких бригадах, які як в Авдіївці, чи під Куп'янськом, ну, таких гарячих точках, там з цим складніше.
Да. Угу. Да.
І далі ти вільний. Тобто має бути чітка система. Або взагалі, і, і про це, от ви питали про бронювання і інші речі. Є ще один підхід, і це також для мене справедливий. Це підхід е, служити, наприклад, дев'ять місяців, але всі. Відмінити будь-яке бронювання.
Угу.
дев'ять місяців, яке стосується абсолютно всіх, ну, здорових чоловіків відповідного віку.
Да.
Да, ну, хто інваліди, зрозуміло. Це окрема тема, до речі, де теж уряд просував, вдалося це відбити, і цього вже немає.
Угу.
дев'ять місяців для будь-якого здорового чоловіка, він, але має бути чітко. Два місяці е, ти знаєш, що тебе будуть вчити. Далі ти знаєш, що протягом тих, що сім місяців залишилось, в тебе буде мінімум два місяці, коли тебе будуть відводити на відпочинок. А, і за, там, за ці дев'ять місяців ти маєш ще, там, наприклад, один місяць відпустки. От, але, але служать абсолютно всі.
Угу.
І, і нема ні бронювання, ні нічого. От, от це теж система. А, але не більше цього. От ти чітко знаєш, скільки ти відслужиш. Це теж можливий підхід. Але ну, от треба шукати щось таке, бо не можна просто, знаєте, взяти мільйон людей, фактично мільйон родин, на їхні плечі це повісити і сказати, що вони будуть безкінечно це тягнути.
Да.
По-перше, це несправедливо, а по-друге, так не вийде. Бо ці люди виснажуються. Навіть я не говорю, да, там, вони гинуть там, вони втрачають здоров'я.
Абсолютно.
Але о, вели, ну, більша навіть проблема. Те, що ці люди просто виснажаться морально і психологічно до такого стану, до, до, до такого стану, що вони будуть не здатні більше ні воювати, нічого.
Ну, не, не, не відчуває підтримку. Да. Абсолютно.
Ми просто цих людей втратимо. Тому наше завдання проста, зрозуміла система, але яка тоді має стосуватися абсолютно всіх. Щоб не було такого, тут блатни, тут ще якісь. Всі мають бути в такому випадку однакові.
Да. Ну, от чесність – це головне, бо дійсно хлопці на фронті, вони кажуть, я не розумію, навіщо я тут. Бо я не відчуваю підтримки держави. Я відчуваю, що є зарплатня, але там теж величезні якісь питання з цією зарплатнею, коли її рахують чи її не рахують. Він каже, я хочу відпочити, я маю на це право. І де воно моє право? Всі права порушуються. Хоча при цьому цей військовий боронить країну, боронить кожного з нас, боронить і вас, депутатів, і нас, пересічних громадян, всіх боронить. А чесного відношення від країни він не відчуває.
Да, це велика тема, це питання і грошового забезпечення, це питання соціального забезпечення.
Да.
Тут дуже багато питань. Відверто скажу вам, я же відкрив в рамках наших Гончаренко-центрів, я відкрив гарячу лінію для військовослужбовців і членів їхніх родин. Вона працює з квітня минулого року, скоро рік. І я скажу вам, така кількість звернень колосальна, ну там десятки тисяч.
Угу.
І, в принципі, сама безправна людина, як не парадоксально, сьогодні в Україні, це військовослужбовець. Саме безправна.
Це жах.
Це люди зі зброєю в руках, це люди, які виконують головну роботу в країні, але вони самі безправні. Це реальність і, і це дуже неправильно.
Чи є шанс е, виправити? Ну, от за два роки війни Ми поки тільки доходимо до закону про мобілізацію. Хоча мені здається, що з чотирнадцятого року повинно було про це подумати і якимось чином до цього дійти, там, завдяки обговоренням, завдяки депутатам, завдяки допомозі з партнерів, вони все це пройшли, вони все це знають. Чи є шанс, що зараз ми побачимо цей закон не такий, ну, розумію, що хтось буде казати, о, знов такий скандальний закон. Ну,
Ну, наше завдання максимально виправити його, побачимо, що вдасться зробити. От для цього важлива позиція людей теж, тому не, не дарма я звертаюсь до людей.
да. Да.
Теж, що, будь ласка, тисніть, звертайся, звертайтесь, пишіть, це дуже важливо. А, чи, вда-, чи можна щось зробити? Ну, можна чого. То я минулого року провів закон про відпустки. В наших військовослужбовців не було відпусток.
Угу.
Не було відпусток. Там в деяких категоріях було десять днів на рік, в деяких категоріях нуль.
Так.
А тепер всі мають тридцять днів на рік, це працює майже в усіх. Є ще окремі проблемні підрозділи, але там до дев'яноста п'яти відсотків це все працює.
Угу.
Вдалося це зробити, вдалося десь вирішити питання по доплатах, далеко не всюди, але десь. Вирішити питання окремих категорій, вдалося. Але треба продовжувати працювати, тому що дійсно, ну, ми якось це говоримо «Слава Україні, героям слава», а почати треба просто з поваги до цих людей і відношення відповідно.
Коли це можна чекати, цей закон? Хтось каже на кінці літа, хтось вже аж...
І... Ні, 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 про літо тут мови немає. Друге читання буде або кінець лютого, або початок березня.
Так.
Влада хотіла і бачила це на кінець лютого. Я думаю, що більш реальний термін початок березня, тому що правок подається багато, вони мають бути всі оброблені, а по кожній з них має бути вироблена позиція.
Угу.
Тому я думаю, більш реальний термін розгляду в другому читанні – це початок березня.
Угу. Весна. Весною?
Початок березня, якщо він буде на початку березня прийнятий, якщо його суттєво доопрацюють, для чого я докладу всі свої зусилля, то далі там окремі норми вступають, ну десь там президент має підписати, і, і там окремі норми вступають протягом місяця в силу.
Да.
Ну, грубо кажучи, в квітні він має діяти вже.
Ну, дуже сподіваємося, що ми його побачимо саме таким, як...
Да, яким він потрібен.
Потрібен саме не нам, саме військовим.
Да, сто відсотків.
Бо ми, ну, ну зрозуміло, що пересічний громадянин, ну, він готується. Хтось готується, хтось готується до ухилянства і так далі. Але треба розуміти, що країна, на жаль, під час війни, і треба всім нести відповідальність за цю країну. І хочемо знов-таки подякувати всім хлопцям, які на нулі тримаються. Я не знаю, як вони це роблять, де вони беруть ці сили. Але знов-таки від держави залежить зараз чесне ставлення до цих хлопців. І одна справа, коли ти нагороджаєш цих хлопців медалькою, а інша справа, коли ти даєш їм можливість відпочити. Медаль – це класно, але відпочинок – це, мені здається, по-перше, і чітке розуміння, що і як.
Правил гри.
І правила гри. Дякую вам, Олексій Гончаренко, народний депутат України.
Дякую вам.
Дякую, що ви боретеся.
Поборемося разом з вами, якщо...
Борітеся, поборете.
Саме так. Якщо у вас є а, свої коментарі, то залишайте їх на сторінці в телеграм-каналі Олексія. Він завжди пише, завжди відповідає. Ви прямо зараз можете зайти і написати там під останнім постом. А, Олексій писав саме про звернення військових. Пишіть, будь ласка, військові або родичі військових, звертайтеся. Олексій Гончаренко зможе допомогти. Дякую всім вам, дякую вам. Тримайтеся, українці, залишайтеся з Першим міським. Все обов'язково буде Україна.